Вітаю вас, мої любі! На попередньому уроці ми з вами попрацювали з паралелепипедом. Нагадаю, є просто паралелепипед, да, оце, є прямий паралелепипед, коли бічні ребра перпендикулярні до основи, і є прямокутний паралелепипед. Прямокутний паралелепипед чим відрізняється від інших? Що в основі у нього тільки прямокутник, а у цих паралелепипедів в основі може бути паралелограм, ромб. Так, якщо у нас всі грані однакові, то це у нас куб. Оце у нас куб, да? Всі грані однакові або всі ребра однакові. Далі, якщо у вас з однієї точки виходять три виміри, сторона А, Б і С, то квадрат діагоналі дорівнює сумі квадратів трьох вимірів паралеле... прямого або прямокутного паралелепипеда. Так. І ми з вами розв'язали задачі сімнадцять три, сімнадцять п'ять, сімнадцять дев'ять. Я їх зменшила трошки, щоб вони нам не заважали. Тепер ми розглядаємо сімнадцять дванадцять. Основа прямого паралелепипеда ромб з гострим кутом альфа і меншою діагоналлю D. Значить, прямий паралелепипед. Малюємо. Прямий – це значить бічні ребра перпендикулярні до основи. В основі указано ромб. Так, малюємо ромб. Ми його малюємо як паралелограм. Тут по клітиночках можна порахувати. У нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім клітиночок. Значить, тут теж вісім клітиночок. Так. І з'єднуємо так і так. Забула у нас тут штришком, да? Ми не бачимо цю лінію і цю. Так, і далі. Зверху те саме малюємо, можна отак. Верхню тепер основу. вісім клітиночок. Тут дві клітиночки і три у мене підйом. Ну і тут дві-три підйом. Ну і тут теж вісім, зрозуміло. І з'єднуємо. Пряма призма. Отже, бічні ребра перпендикулярні до основи. Оце ви намалювали ромб, сказано, з гострим кутом альфа і меншою діагоналлю D. Значить, якщо це гострий кут, уявили собі ромб, да? Ну, я позначу основні точки тут. Так, у мене тут чотири клітиночки, чотири клітиночки, тут нехай буде дві і дві. Так, оце у нас ромб.
Якщо це гострий кут, ну він гострий, да, то менша діагональ буде оце. Так, ну позначимо А, Б, С, Д, А один, Б один, С один і Д один. У нас, ну я теж тут позначу, нам знадобиться цей окремо ромбік. Менша діагональ у нас буде Б Д. Так, трошки не туди повела. Так, і вона дорівнює D. Так. Більша діагональ паралелепіпеда утворює з площиною основи кут бета. Більша діагональ самого паралелепіпеда відповідає більшій діагоналі ромба. Тобто більша діагональ ромба є проекцією більшої діагоналі. Отже, більша діагональ – це А один С один. Більша діагональ паралелепіпеда утворює з площиною основи кут бета. Значить, у нас А один С – це похила, А С – це її проекція на площину основи. Отже, кут між прямою і площиною – це кут між прямою і її проекцією. Тобто оцей кут, давайте я його позначу трошки отак, щоб виділявся. Оцей кут у нас бета. Так, знайдіть площу бічної поверхні паралелепіпеда. С бічне, знак питання. Ну, площа бічної поверхні, зразу напишемо, це периметр основи прямої призми. Да? Периметр основи помножити на висоту, тільки прямої призми. Так, значить, нам треба знати сторони ромба знайти е, і е, висоту, зрозуміло. Ну, спочатку знайдемо сторони ромба. Чому? Тому що, щоб знайти висоту, а висота у нас це відрізок А А один, ну, бічне ребро А А один, нам треба знати А С, діагональ ромба. Е, і потім через кут ми знайдемо висоту. Отже, знайдемо сторону спочатку. Ну, проведемо діагональ, нам вона теж буде потрібна. Точка перетину, точка О. Так, ну і давайте дивитися. Ну, по-перше, нам треба знайти сторону. Значить, ми будемо розглядати, ну, наприклад, якийсь, завжди шукаємо прямокутний трикутник. Ну, який? Давайте оцей. Ми розглядаємо трикутник А О Б, кут О дорівнює дев'яносто градусів, прямокутний трикутник. Що в ньому відомо? Відомо відрізок Б О, він дорівнює половині діагоналі, тобто Б О дорівнює одна друга Б Д, і це буде D поділити на два, половині D поділити на два, бо Б Д у нас дорівнює D. Так.
І тепер ми знаємо в цьому прямокутному трикутнику Б Д це Б О це катет, а нам треба знайти гіпотенузу А Б, це сторона ромба. Значить, у нас є катет протилеглий до цього кута. Ну, по-перше, треба знати, чому дорівнює цей кут. Кут ем, Б А О дорівнює половині кута А, і тобто дорівнює, ну, половині кута альфа поділити на два. Чому половині кута? Тому що діагоналі ромба є бісектрисами кутів ромба. Так, значить, знайшли. Кут у нас є. У нас є протилеглий катет, нам треба знайти гіпотенузу. В якій тригонометричній функції є протилеглий катет і гіпотенуза? У означенні синуса. Значить, синус оцього кута альфа на два дорівнює відношенню протилеглого катета, тобто Б О, до гіпотенузи Б А або А Б. Так, підставляємо синус альфа на два дорівнює Б О. Це у нас D поділити на два, а Б А нам треба знайти. Ну, якщо ви запишете у вигляді пропорції, то щоб знайти Б А, нам треба навхрест помножити відомі і поділити на те, що е, навпроти невідомого. Тобто D на два поділити на синус альфа на два. Так, ну двоєчку в знаменник опускаємо. Якщо вам так не зрозуміло, я можу записати отак. D на два поділити на синус альфа на два. Ну, якщо ми ділимо, то ми перевертаємо синус альфа на два, це буде одиниця поділити на синус альфа на два, і це дорівнює d поділити на два синус альфа на два. Так, знайшли сторону, тепер можемо знайти периметр ромба основи. Це сума всіх чотирьох сторін, тобто чотири помножити на сторону D поділити на два синус альфа на два. Ну, чотири, два скорочуємо, тут буде два, отже, це буде два D на синус альфа на два. Знайшли периметр. Так, тепер знайдемо, нам треба діагональ а, ромба А С, щоб знайти висоту. Значить, А С діагональ. Ну, знайдемо А О з цього самого трикутника. А О це у нас Зараз. Так, ну хорошо. З цього трикутника, з прямокутного, прямокутного трикутника знайдемо А О. Та, то мене відволікли, відволікли трошки, звиняйте. Значить, А О це у нас катет, а нам відомий Б О, інший катет. І є кут альфа на два. Значить, два катета це застосовуються в якій тригонометричній функції? В тангенс. Тангенс альфа на два. Давайте подивимось. Тангенс альфа на два. Зараз я ось оцей кут, да? Тангенс альфа на два – це відношення протилеглого катета до прилеглого, до оцього. Тобто Б О на А О. Б О на А О. Так, тангенс альфа на два дорівнює Б О. Ну, хочете, можете, можна зразу виразити звідси, нам що треба. А О, А О дорівнює. Якщо це записати як пропорцію, то ми Б О множимо на одиничку і ділимо на тангенс альфа на два. А що таке Б О? Давайте дивитися. Б О, Б О. Б О у нас D поділити на два. Ось. Так, значить, це D поділити на два і ще й поділити на тангенс альфа на два. Значить, у нас А О дорівнює D поділити на два тангенс альфа на два. Звідси А С в два рази більше, ніж А О, бо А О це половинка діагоналі. Значить, це буде два помножити на D, поділити на два тангенс, двоєчки скоротяться, і у нас буде D поділити на тангенс альфа на два. Так, зараз я оце приберу. Так, знайшли. А це, А С ми знайшли. Тепер розглядаємо трикутник А, А один, С. Він теж прямокутний, в ньому є оцей кут бета, і ми знайшли катета С. А нам треба знайти висоту. Висота у нас ось А А один. Значить, знову два катета і будемо через тригонометричну функцію тангенса кута бета. Ну, ми запишемо, що ми розглядаємо трикутник А, А один, С.
Кут А дорівнює дев'яносто градусів. Давайте подивимось. Ось. Кут А дев'яносто градусів. Тепер тангенс кута бета – це відношення протилеглого катета до прилеглого. Тобто А А один на А С. Тангенс бета дорівнює А А один поділити на А С. Нам треба знайти висоту А А один. Давайте я напишу так, висота дорівнює А А один. Виражаємо з цієї пропорції, тобто тангенс бета помножити на А С і поділити на один. Ну, ми це не будемо писати. А С помножити на тангенс бета. А С у нас ось виражено. Це D поділити на тангенс альфа на два і помножити на тангенс бета. Все, знайшли висоту. Тепер підставляємо, я, давайте я трошки зменшу, щоб нам було видно все. Підставляємо S бічне формула, периметр основи на висоту. Основа у нас ось, периметр основи, висота у нас ось. Так, значить, я можу записати, що S бічне дорівнює периметр основи два D поділити на синус альфа на два помножити на D тангенс бета тангенс альфа на два. Так, ну, що тут у нас? Нічого не скорочується, ми можемо просто D помножити з D. Більше нічого не можемо зробити. Отже, це дорівнює два D квадрат, тангенс бета зверху, знизу синус альфа на два на тангенс альфа на два. Оце остаточна відповідь. Так. Тепер ми підійшли до задачки. Зараз збільшу. До задачки сімнадцять чотирнадцять. Зараз. Так, я хочу збільшити, воно щось не збільшується, як завжди. Ага, ось. Так, сторони основи прямого паралелепипеда дорівнює два коренів із двох сантиметрів і чотири сантиметри. А один із кутів основи дорівнює сорок п'ять. Більша діагональ паралелепипеда дорівнює е, сім сантиметрів. Знайдіть площу бічної поверхні паралелепипеда. Якщо не вказано, що в основі лежить, то в основі будь-якого паралелепипеда, крім прямокутного, лежить паралелограм. У нас є тут дві сторони і кут між ними. Отже, ми малюємо в основі паралелограм. Так, ну малюємо. Знову ж таки, так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять клітиночок. Ну, давайте знову візьмемо дві клітиночки вправо, три догори і дев'ять клітиночок. Раз, два, три, чотири. Ну, дві вправо, три догори, це буде у нас отут завершиться. Так, тут у нас ми не бачимо оцю лінію, цю бачимо. Так, піднімаємо, у нас прямокутна перпендикуляри піднімаємо сюди. І знову ж таки, дві вправо клітиночки, раз, два, три догори. І тут дві вправо, раз, два, три догори. Тобто у нас оце основні точки, вершини, і ми з'єднуємо. Так, тут з'єднали, тут з'єднали, тут ми не бачимо, все з'єднали. Значить, у нас А, Б, С, Д і А один, відповідно, Б один, С один, Д один. Сторони основи прямого паралелепипеда дорівнюють два коренів із двох сантиметрів і чотири. Ну, нехай це буде чотири, а оце два коренів із двох. А один із кутів основи дорівнює, ну, гострий кут, зрозуміло, цей кут буде сорок п'ять у нас. Більша діагональ паралелепипеда дорівнює сім сантиметрів. Значить, якщо цей кут сорок п'ять, то це менша діагональ Б Д, а більша буде А С у, у паралелограма. Отже, більша діагональ самого паралелепипеда – це, відповідно, діагональ А один С один. Я вже в попередній задачі пояснювала, чому. Значить, вона дорівнює сім. Знайдіть площу бічної поверхні паралелепипеда. S бічне – це периметр основи помножити на висоту. Так, ну, знайдемо периметр основи тут легко. У нас дві сторони, протилежні сторони у паралелограма рівні, тому периметр основи дорівнює два помножити на чотири плюс два коренів із двох. Так, ну так і залишимо, поки потім подивимось, може там щось скоротиться, ще щось е, залишимо. Отже, тепер нам треба знайти висоту. Висота – це знову ж таки бічне ребро, наприклад, А А один. А щоб його знайти, нам треба знати А С.
Бо А один С в цьому, ну, тобто гіпотенуза є, нам треба знайти катет, кутів немає, тому нам треба знати інший катет. А інший катет – це у нас А С. Так, ну давайте розглянемо просто паралелограм, як паралелограм А Б С Д. Основу винесемо окремо, да? І у нас це чотири, у нас це два коренів із двох, у нас оцей кут сорок п'ять градусів, а нам треба знайти більшу діагональ А С. Ну, дивіться, є дві сторони, щоб знайти третю сторону в звичайному е, трикутнику, нам треба знати кут. А цей кут ми можемо знайти. Кут Д дорівнює. Ми знаємо, що сума сусідніх кутів у паралелограма сто вісімдесят градусів. Отже, сто вісімдесят мінус сорок п'ять дорівнює сто тридцять п'ять. Все, знайшли кут Д. Тепер є дві сторони, кут між ними. Щоб знайти третю сторону, ми використовуємо теорему косінусів. А С в квадраті дорівнює А Д в квадраті плюс С Д в квадраті мінус подвойний добуток А Д на С Д і на косінус кута між ними, тобто кута Д. Все, підставляємо. Отже, А Д чотири в квадраті шістнадцять плюс С Д два корені з двох в квадраті, два в квадраті чотири, корені з двох в квадраті це два, чотири на два – вісім. Мінус два помножити на чотири і помножити на два коренів із двох, підставляємо А Д, С Д, а косінус ста тридцяти п'яти, косінус ста тридцяти п'яти градусів, у нас таблиці немає, тому переводимо, що це дорівнює косінус сто вісімдесят, формула зведення мінус сорок п'ять. Це у другій чверті, нагадую, одиничне коло, косінус, косінус сто тридцять п'ять градусів, оце у нас дев'яносто градусів, а отут десь буде сто тридцять п'ять градусів. Це друга чверть. Косінуси дивляться по осі іксів, значить тут буде знак мінусу косінуса. Отже, ми пишемо мінус. сто вісімдесят горизонтальна вісь, функція не змінюється, тому це залишається косінус сорока п'яти градусів, тільки зі знаком мінус. Отже, ми множимо на косінус сорока п'яти градусів, а це мінус корінь із двох за таблицею дивимося, поділити на два. Так, дорівнює.
Ну, давайте у нас мінус і мінус буде давати плюс. Отже, ми зразу напишемо шістнадцять плюс вісім, це у нас буде двадцять чотири плюс. Тепер дивимось. У нас корінь із двох помножити на корінь із двох. Це буде два, і з цією двойкою ми скоротили. І залишається два помножити на чотири – це вісім, і на два – це вісім на два – шістнадцять. Отже, плюс шістнадцять, тобто це буде сорок. Це АС в квадраті. Отже, АС дорівнює корінь із сорока. Ну, чи треба розкладати? Я так думаю, що не треба. Чому? Ну, взагалі-то можна і АС не знаходити було. Ми знайшли АС в квадраті дорівнює сорок, а нам знадобиться АС в квадраті. Да? Так, отже, це можна прибрати. Нам це не важливо, АС. І тепер ми розглядаємо прямокутний трикутник А один А С. Кут А дорівнює дев'яносто градусів. У нас є гіпотенуз, гіпотенуза сім сантиметрів і є оцей катет АС, ми тільки що знайшли в квадраті, це буде сорок. Отже, знаходимо другий катет. Щоб знайти другий катет, застосовуємо теорему Піфагора. За теоремою Піфагора квадрат катета А А один в квадраті дорівнює від квадрата гіпотенузи, давайте подивимось, А один С, А один С в квадраті, віднімаємо квадрат іншого відомого катета А С в квадраті. А один С в квадраті, сім в квадраті сорок дев'ять, відняти А С в квадраті це сорок і дорівнює дев'ять. Отже, А А один дорівнює три сантиметри. А це наша висота. Все, підставляємо формулу S бічне. А давайте я сюди підставлю. Так, значить, два в дужках чотири плюс два коренів із двох помножити на три. Ну, взагалі-то, якщо в дужках можна винести спільний множник, то ми виносимо. Да? Тут можна винести спільний множник два. Ну, два помножити на три – це шість. Виносимо два, це буде шість на два – дванадцять. чотири поділили на два – це два. Плюс, і тут двоєчку забрали, буде корінь із двох. Оце остаточна відповідь сантиметрів в квадраті. Площа нашого паралелепипеда. Так, все, дякую вам за увагу. Якщо є питання, задавайте. До побачення, до наступних зустрічей.